Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з жилеткою. Подивимося, що попадає. На столі у нас жилетка легка сто грамівка, розмір ікс ель. Фірма Tommy Hilfiger, розмір М, два ікс ель, L, легка сто грамівка, розмір L, S, легка сто грамівка, розмір М, ікс ель, ще розмір М, ікс ель, ікс ель, L, ікс ель, ікс ель, розмір L, ікс ель, легка сто грамівка, розмір S, Віра Мода, розмір М подовжена, розмір ікс ель, L, сорок шостий європейський розмір, розмір М, М, М. Зараз приберу і продовжимо наш огляд. Розмір ел ікс ель, сорок восьмий європейський розмір, розмір М, ще, розмір L, М, п'ятдесят другий європейський розмір, легка стьогана, легка стьограм, стьогана розмір ікс ель, розмір ікс ель, L, ікс ель, ще, ікс ель, ікс ель, розмір S, М, М, L, ще розмір М, два ікс ель, Ікс Ель. Ще Ікс Ель. Легка жилетка. Зараз приберу і продовжимо наш огляд. сорок шостий європейський розмір. S. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.